Хоче зробити наше місто і нашу громаду.
Десять днів роботи і на будівлі Каховського відділу освіти, яка на території стадіону, намальований мурал. Створений він у межах міжнародного проєкту «Артіфейк», який популяризує медіаграмотність і критичне мислення, нестандартно і креативно, за допомогою стріт-арту, говорить проєктна менеджерка громадської організації «Інтерньюз Україна» Олександра Панова.
Підтримка і позитив буде відчуватися подалі.
Ми намагаємося через такі е, творчі і інноваційні підходи е, говорити і надалі про протидію дезінформації. Е, ми обрали мурали як медіум, е, мурали як щось велике, як щось, що ви йдете по, по вулиці і воно вам сто відсотків кинеться в очі. Е, і ми сподіваємося, що, е, звичайно, перехожий каховчанин задумається, чому ж, е, що тут на цьому муралі, а може я тут почитаю щось, а тут є ку ар-код, який веде на сайт, може я почитаю е, і дізнаюся щось більше для себе.
Над арт-об'єктом працював художник зі Львова Сергій Радкевич.
Кожен день собі приходити ввечері, зранку, споглядати, як ця хвилі йдуть. Розуміють, що Каховка теж частково має складну історію, але є моменти, коли
На сімдесяти квадратних метрах зображені рука, вежа з герба Каховки та око. У цьому муралі, говорить автор, поєднав символи міста та критичного мислення.
перший фактор сприйняття – це візуальна форма, і яка, знаючи історію якби про фортецю, тобто це є фрагмент.
Головна задача була ще створити складний мурал, тобто складний інформаційний мурал, де будуть інформаційні певні закодовані речі, і де глядач він має все-таки якби готовий бути десь напрягтися, грубо кажучи, і спробувати це якби ребус ніби десь розгадувати. Десь якісь є підсказки, звичайно, як три слова, тобто якісь ніби хаотичні око, щось ніби речі, які там щось вказують, підказують ніби. Але речі, які ти маєш все-таки розгадати. Що це мало бути би ще художній, художній твір, а не просто якби там плакатне мистецтво, коли просто там пояснюється коротко про місто там і про критичне мислення.
Подивитися роботи колеги прийшов каховчанин Максим Кільдеров.
Работа коллеги мне очень понравилась. Для меня
Робота колеги мені дуже сподобалася. Спершу я побачив ескіз малюнка. Ескіз мені сподобався так середньо. Але коли я побачив це наживо, коли він майже був намальований, мене цей малюнок вразив. А ще коли дізнався про сенс, який Сергій вкладає у цю роботу, я зрозумів, що треба ближче познайомитися з художником і більше дізнатися про внутрішній світ автора.
Максим – автор другого арт-об'єкту, який будуть малювати у місті Токмак. Його обрали з-поміж двадцяти конкурсантів. Він запропонував декілька ескізів, організатори обрали один і запропонували його втілити у Запорізькій області.
Для того, щоб таких витворів у нас в місті було і в нашій громаді було.
Это будет текстово-визуальный массив.
Це буде текстовізуальний масив, де будуть фейки і правда. Вони будуть вирізнятися за кольорами. Я спочатку хотів, щоб це було хаотично, але так буде важко сприймати людям.
Олександра Панова розказала, всього у межах проєкту «Артіфейк» створять дев'ять арт-об'єктів в Україні, Польщі та Вірменії, по три у кожній країні. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.